Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук В, мала буква В, читання складів, слів і речень з вивченими літерами. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, квіточки! Починаємо урок із читання складів. З'єднайте їх з відповідними малюнками. Давайте спочатку прочитаємо склади. Ке, ка, ку, ки, ко, кі. А тепер ми маємо з'єднати склади із відповідними до них малюнками. Ке – це кеди. Ка – капуста. Ку – кульки. Ки – кит. Ко – корова. Кі – кішка. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з малою друкованою буквою В, навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Знайомтесь, буква В. Вгорі друкована, внизу рукописна. Згадайте слова, які починаються зі звука В. Вовк, ведмідь, виноград, вікно, виделка. Так, сьогодні ми будемо працювати із підручником на сторінці 74-75. Погляньте, будь ласка, на малюнок. <clears throat> Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. Так, на малюнку ми бачимо велику і маленьку букви В. Чим вони займаються? Вони плетуть віночок. Так, побудуйте звукову схему слова «вінок» і порівняйте зі схемою на малюнку. Приготуйте, будь ласка, свої картки. Слово «вінок». Ділимо це слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Вінок. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Вінок. Куди падає наголос? На звук О. Він знаходиться в другому складі, тому другий склад є наголошеним. А тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку.
Вінок. Перший звук В. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Ві. Наступний звук І. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Він. Наступний звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Віно. Звук О. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Вінок. Звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Подивіться, у вас має вийти ось така звукова модель. Дітки, погляньте, будь ласка, на слово вінок і скажіть, буква В в якому місці стоїть в цьому слові? Так, буква В стоїть на початку слова вінок. Погляньте, будь ласка, як друкується маленька буква В. Вона друкується в одній клітинці і складається з трьох елементів. Звичайна пряма лінія і два півовали. Один трішечки менший, другий трішечки більший. А зараз ми з вами проведемо невеличкий квест дослідження. Виділіть перший звук у слові вінок. В, В, В. Простежте за його вимовою. В, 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 вінок, В. Під час вимовляння звука В зуби та губи створюють перешкоду для видихуваного повітря. Отже, цей звук приголосний, а ще він м'який. В. Подивіться, будь ласка, як пишеться маленька буква В. Відкрийте зошит в клітиночку, який ви спеціально завели для того, щоб друкувати там літери. І надрукуйте, будь ласка, букву В на половинку рядочка. В другій половині рядочка друкуйте буквосполучення ВА, В. А на наступному рядку, діти, надрукуйте, будь ласка, два слова. Перше слово великі. Надрукуйте його два рази. І друге слово вулики. Також надрукуйте його два рази. Погляньте, будь ласка, що кожна буква пишеться у своїй клітинці. Клітинки між буквами у словах не пропускаємо. Ми пропускаємо клітинки лише між словами.
Наступне завдання на сторінці 74 у нашому букварику. Подивіться, будь ласка, на малюночок, розгляньте його уважно. Що робить буква В? Буква В сидить на гроні винограду, так? Давайте спробуємо побудувати звуковий аналіз слова виноград. Приготуйте, будь ласка, свої картки. Слово виноград ділимо на склади. Подивіться, скільки голосних у слові. И, О, А. Три. Тобто у слові три склади. Виноград. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Виноград. Падає наголос на звук А. Він знаходиться в третьому складі, тому третій склад у цьому слові наголошений. А тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Звук Н, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Звук Г, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Звук Д, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука В в цьому слові. Виноград. Звук В у слові виноград стоїть на початку слова. Так. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Що робить буква В? Буква В несе олівці. Побудуйте звуковий аналіз слова олівці. Зверніть увагу, скільки голосних у слові. О, І, І. Три голосних. Тобто у слові олівці три склади. Олівці. Який із цих складів наголошений? Гукаємо слово. Олівці. Ми чітко чуємо, наголос падає на останній звук І, тобто останній склад і є наголошеним. Тепер робимо звукову модель слова О. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. Л. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. І. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Ц. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. І. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Дітки, в слові олівці де знаходиться звук В?
Всередині слова, так. Тобто буква В і звук В можуть стояти на початку слова і всередині слова. Розглядаємо наступний малюнок, що робить буква В. Буква В тягне лева за хвіст. Побудуйте звуковий аналіз слова лев. Зверніть, будь ласка, увагу, скільки голосних у слові. Один голосний звук. Значить, і складів у цьому слові теж один. Лев. Робимо звуковий аналіз. Звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А тепер визначте, будь ласка, місце звука В в слові лев. В кінці слова. Так, тобто, про що ми можемо сказати? Що буква В і звук В або В можуть стояти на початку слова, всередині слова або в кінці слова. Дуже добре. Погляньте, будь ласка, на завдання, яке приготувала нам читалочка на сторінці 74 у підручнику. Прочитайте завдання читалочки. Спочатку прочитайте всі слова зверху вниз, тоді знизу вгору, а потім по рядках. Пригадуємо, як ми працюємо над словами. Спочатку слова для вас читаю я, ви уважно за мною слідкуєте і дуже добре слухаєте. Далі ми з вами читаємо їх всі разом, а після ви прочитаєте їх самостійно. Тому, будь ласка, приготуйтеся і будьте дуже уважні. Сова, кава, слива, вулик, вулкан, вовк, весна, весло, великі, восени, сивина, новина, вік, вікно, віник. <coughs> Дуже добре. Тепер, <coughs> вибачте, тепер, діти, починаємо читати разом. Я, а ви за мною. Сова, кава, слива, вулик, вулкан, вовк, весна, весло, великі, Кі. Восени. Сивина. Новина. Вік. Вікно. Віник. Дуже добре. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і декілька разів прочитайте ці слова самостійно. Наступне завдання на сторінці 75. Подивіться, кого ми бачимо на малюнку. Дівчинку, яка надуває мильні бульбашки. Давайте пограємо у гру, яка називається «Відлуння». Я читаю склади, а ви повторюєте їх за мною. Спочатку я прочитаю вам всі склади, ви уважно послухаєте, потім я буду читати, і ви будете повторювати разом зі мною. Кву, кво, кви, кве, кві, ква. Так, тепер ви разом зі мною. Я читаю, ви повторюєте. Кву, кво, кви, кве, кві, ква. А тепер починаємо з цього складу. Ква, кві, кве, кво, кви, кву. Дуже добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ці склади самостійно. Спочатку від низу до гори, а потім з гори до низу. Прочитайте, будь ласка, чистомовочку, яку підготував наш щебетунчик. Спочатку повільно, а потім прискорюючи темп. Послухайте уважно чистомовочку у моєму виконанні, потім прочитаємо з вами разом і далі ви спробуєте потренуватися самостійно. Будьте дуже уважні і слідкуйте за мною. Ва, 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 на сосні сова. В, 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 в нас вікно нове. Вун, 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 ми несли кавун. Вки, вки, вки і сині сливки. Тепер читаємо разом зі мною. Ва, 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 На, сос, ні, сова. В, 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 В. Нас, вік, но, но, ве. Вун, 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 ми, нес, ли, ка, вун. Вки, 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 і, сині, сливки. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте прочитати чистомовочку самостійно. Спочатку повільно, а потім трішечки прискоривши темп. А ми рухаємося далі. Наступне завдання, спускаючись з гірки, прочитайте речення з верхнього краю до нижнього. Пам'ятаємо, читаю я, ви уважно слідкуєте. Читаємо разом зі мною, читаємо самостійно. Ліс. Вовки. У лісі вовки. Вовки великі. Так, тепер, дітки, ми читаємо разом із вами. Ліс. Вовки. У лісі вовки. Вовки великі. Так, дуже добре. Подивіться, будь ласка, дітки, чому кожне слово на початку речення стоїть з великої букви? Правильно, тому що ми пам'ятаємо, що перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте, будь ласка, речення самостійно. Пам'ятаєте, якщо ви вмієте читати цілими словами, будь ласка, читайте цілими словами.
Якщо цілими словами вам важко читати, тому читайте так само, як ви читали разом зі мною, по складах. Головне, протягуйте голосний звук, коли об'єднуєте склади у слова. Наступне завдання на сторінці 75. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Кого ми бачимо, дітки, на малюночку? Так, на малюночку ми бачимо вовків. Ви бачите, що внизу на малюнку розкидані букви. Нам з вами необхідно із розкиданих букв скласти слово і надрукувати його у своєму зошиті. Що це за слово? Вовки, правильно. Вовки, зверніть увагу, у слові вовки, де стоїть буква В? На початку слова і всередині слова. Так, дітки, надрукуйте, будь ласка, слово вовки у своєму тоненькому зошиті в клітиночку, який спеціально заведений для уроків читання. Під кінець уроку я хочу, щоб ви переглянули невеличке відео про букву В, які підготували наші давні знайомі Мовка і Суржик.
На письмі і твердий звук В, і м'який звук В позначають буквами В великою та В малою.
Букви можна побачити, прочитати В, написати В.
Про букву В можна й послухати віршик Варвари Гринько.
Буква В така цікава. Стовпчик тут і дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Прочитайте букви, які літають на хмаринках.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Отака в нас вийшла буква В з клаптиків кольорового паперу. А у вас вийде ще краще. Якщо у вас є друзі, знайомі чи рідні на ім'я Валерій, Валя, Віктор чи Вероніка, подаруйте їм таку кльову листівку. Ой, тобто я хотів сказати гарну.
Пригадайте, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Так, сьогодні на уроці ми вчили маленьку букву В. Які звуки вона позначає? Звук В і звук В. А що ви знаєте про ці звуки? Що вони тверді і м'які. Прочитайте склади з буквою В. Закриті, тобто ті, які закінчуються на приголосний. Ав, ов, ув, ив, ів, ев. І відкриті склади злиття, які завершуються на голосний. Ва, во, ву, ви, ве, ві. Молодці. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою вашому наприкінці уроку. Я дякую вам за роботу і за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!